Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.
Команда ще не зіграла, а вже піднялася на сьому сходинку. Справа у тому, що Athletic Futsal атакує і зараз гол. Кирил Сторожук відкриває рахунок.
Сторожук зіграв дуже вдало. Дійсно, він молодець. Подивіться, висерпав м'яч. Тут начебто було порушення правил, але він стояв на ногах і протикнув м'яч.
На цей час набрали по 10 очок, але Athletic Futsal в першу чергу розігрує стандартні положення. От дуже небезпечний момент.
І чудом м'яч не потрапляє у ворота.
Богдан.
Так, є дуже добрий пас.
Яка комбінація!
Браво! Ну комбінація дуже гарна, особливо пас Дзюби.
Ну, не було фолу.
Не було.
Щур без порушень правил опинився на паркеті.
Небезпечний момент, і знову Мещеряков рятує свою команду. Але тут неточна передача і
Нагорний на перехопленні. Який момент! Ну, сам собі фактично Нагорний надихає, але щоб почувати себе більш впевнено, треба забивати ще. І гол таки є!
м'яч у ворота!
Давид Калашник робить рахунок 2-0. Після
Заволодів їм, бачите, зробив правильний пас на Калашника. Калашник в падінні забив красивий м'яч. І красива комбінація. До речі, дніпряни, ну, скажімо так, Луцьк атакує Любарт. Небезпечний удар, і м'яч не потрапляє у ворота. Ну, я тайму.
Нагорний знову з м'ячом. Калашник! І який сейв!
Ще один. Щоб певність в нього з'явилося ще більше, так.
Так.
Ну що ж, друзі, перший тайм завершився у Дніпрі. Матч восьмого туру між командою Athletic Futsal Любарт.
Хвилині голом відзначився Кирило Сторожук. А на 13-й Давид Калашник, ну, можна згадати, як у минулому турі домашньому.
Зараз опасний момент, небезпечний момент.
І чудово нація пройшла. І тоді Нагорний після паса п'ятою міг забити.
Непогано!
Стійка після удару. Може пробити повороту, так з рук можна. Ні, дивиться, що поки що Горник
Ух, який небезпечний! Можливості безмежні. Небезпечно зараз я... Стійка рятує дніпрян зараз.
Делятинського, той на Щура. Щур намагається хитнути суперника і... Ну як зараз?
Якимось... 100% момент для того, щоб забити. Помилка!
Калашник!
Калашник і м'яч у воротах! Браво, Калашник! Знов Калашник відзначається в цьому матчі. І бачите, Калашник, подивіться, висербав цей м'яч, обіграв голкіпера і просунув м'яч у ворота. Браво, Калашник! Гарний м'яч і красивий. І потрібний.
Програє три м'ячі.
Пробити Богдана Міщерякова.
Так, вже два м'ячі. <laughs> Поки ще раз думав. В ближній кут. Ну, ризикну сказати, що, можливо, це помилка Міщерякова, що він не прикрив ближній кут. І це... Міщеряков тут вийшло п'ятого грати, але повернувся вже в ворота. Безпечний момент! Небезпечний момент! І подивіться, гол! Щур забиває! Ну що ж, знов гарно, подивіться. Передача, ну так, трошки нам арбітр тут закрив. Ще раз дивимося цей момент. Ось він, бачите, Щур. Ворота пусті чи ні? Удар по воротах і м'яч у воротах!
Ну що ж, це Кирил Старожук оформлює дубль, забиває свій сьомий гол.
М'яч, подивіться, ось він вже у пусті ворота. Відзахищалися дніпровці. І тут же Кирило Сторожук.
Ще один голкіпер вийшов пограти на заключну хвилину. І все ж таки так зменшують.
Пробивають таки Міщерякова. Хлопцям за витривалість, за майстерність. Дякуємо Атлетик Футзалу, Любарту за гарну гру. Бажаємо всім миру, добра. Тихо.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.